Україна продовжує жити і боротися в умовах війни, тримаючи оборону на фронті та стійкість у тилу. Кожен день приносить нові виклики та рішення, що впливають на наше спільне завтра. Уже за мить ми розповімо про найголовніші події у місті за добу. В етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Він без вагань став на захист України і віддав за неї власне життя. Сьогодні місто прощається із 33-річним солдатом Миколою Срібним, захисником, люблячим сім'янином і людиною, яка назавжди залишила світлий слід у серцях тих, хто його знав. Вічна пам'ять та слава герою.
Солдат Микола Срібний, 33-річний захисник України, який без вагань став на захист рідної землі. Він віддав найдорожче – власне життя, виборюючи свободу та мирне небо для своєї держави. У героя залишились батьки, дружина та син, для яких ця втрата стала болем, що назавжди оселився в серці.
Народився у селі Степанівка Кременчуцького району, проживав у місті Кременчук. Загинув, на жаль, 23 грудня 25 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Миропілля Сумського району Сумської області. Славна пам'ять герою! Слава Україні!
Сьогодні десятки людей, у чиїх життях Микола Срібний залишив світлий слід, прийшли, аби провести його в останню путь. Тут рідні, друзі, побратими, односельці. Для кожного з них Микола був не лише воїном, а й надійною людиною, добрим другом і турботливим сім'янином. Ті, хто знав його особисто, згадують Миколу як щиру, порядну людину, яка завжди знаходила слова підтримки і ніколи не відмовляла в допомозі.
Веселий, хороший, добропорядочний, роботящий.
Працювали з ним десь чуть менше 2 років. Я запам'ятав його дуже людиною, яка завжди прийде на допомогу. Він був дуже веселою людиною. Що ти не попросиш, він завжди прийде на допомогу, підтримує. З ним, ну, він був мій колега, він був напарник мій. І з ним працювати було просто неперевершено. Ми ніколи з ним не сварилися. Це були найкращі роки.
Подвиг Миколи Срібного – це ще одна важка, але велична сторінка новітньої історії України. Пам'ять про нього житиме в серцях близьких, у спогадах побратимів і в пам'яті громади, заради якої він стояв до кінця. Микола Срібний назавжди залишиться людиною, яка обрала шлях честі і відваги. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує отримувати міжнародну підтримку від партнерів. Чергова допомога з-за кордону спрямована на покращення медичного обслуговування дітей та зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Увага на екран!
Стоматологічне обладнання для дитячої стоматполіклініки та педіатричного центру лікарні Кременчуцька отримала наша громада від друзів із Литви. Місто-побратим Алітус вкотре надає важливу гуманітарну допомогу Кременчуку.
Ці установки будуть встановлені в нашій дитячій лікарні для надання невідкладної допомоги діткам, а також на території, там, де працює наша дитяча стоматологія. Дякуємо нашому місту побратиму Алітусу, дякуємо меру міста Нерісу Цесулісу за ту допомогу, яку вони постійно надають нашим медичним закладам.
Співпраця із литовськими друзями триває вже багато років і приносить відчутні результати для розвитку нашого міста. Нове устаткування дозволить лікарям швидше й ефективніше надавати невідкладну та планову допомогу маленьким пацієнтам, підвищить рівень надання медичних послуг.
Ми дуже вдячні за це обладнання, яке ми отримали раніше. Ми працюємо на ньому. Зараз ми ще замінимо остаточно все обладнання, яке було у нас. І приходьте до нас отримати стомат-допомогу. Ми чекаємо вас.
Нагадаємо, що раніше Кременчук вже отримував обладнання для дитячої стоматполіклініки від Алітуса. Сучасні стоматологічні апарати і крісла, одонтологічні стільці й шафи, медичні лампи, інші інструменти та обладнання. Воно вже успішно функціонує в закладі та допомагає медикам лікувати зубки маленьким кременчужанам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Чи не щодня у наших інформаційних випусках рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. Втім, попри постійні застереження, профілактичні бесіди та інформаційні кампанії, люди й надалі нехтують елементарними вимогами. Тож сьогодні рятувальники вкотре наголошують – пожежна безпека починається із особистої відповідальності кожного.
3 січня близько 13 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Шепелівка Глобинської громади. Сповістили про це випадкові очевидці.
Кімната житлового будинку була повністю охоплена вогнем. Рятувальники оперативно загасили пожежу, врятували будинок від знищення вогнем. Ймовірно, що причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замкнення в електророзетці, і вогонь поширився килимами, а також дровами, які знаходились недалеко від цієї розетки.
На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. А вже о 2:30 годину цього ж дня горів дачний будинок в дачному кооперативі поблизу села Маламівка.
Місце горіння знаходилось біля димаря печі на площі 2 метрів квадратних. Тому пожежу оперативно загасили і сам будинок врятували від знищення вогнем. На момент виникнення пожежі в оселі нікого не було. Ймовірно, що до пожежі Призвела технічна несправність пічного опалення.
Офіцери-рятувальники громад вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки під час обігріву своїх осель. Зокрема, під час пічного опалення подбайте про.
Обов'язково необхідно трусити сажу з димових отворів. Також біля топкового отвору необхідно улаштовувати металеву пластину. Ні в якому разі не можна біля печі нічого зберігати з того, що може горіти, залишати якийсь мінімальний запас дров, не сушити на печі речі. Якщо піч топиться, не залишати її без нагляду. При прояві задимлення від печі, якщо дим йде в оселю, необхідно негайно звернутися до спеціалістів для того, щоб провести обстеження печі на її справність.
Під час електрообігріву житла пам'ятайте.
Не можна експлуатувати пошкоджені обігрівачі, їх не можна розташовувати на відстані ближче 1 метра до м'яких меблів і на таких засобах обігріву також не можна сушити речі.
Якщо ж ваше житло опалюється газовим котлом, його раз на рік обов'язково мають перевіряти фахівці на технічну справність.
Якщо оселя опалюється будь-яким засобом обігріву, ні в якому разі не можна залишати малолітніх дітей вдома без нагляду. Це ж правило стосується і електропобутових приладів. Якщо щось працює, вімкнене, це і пральна машина, і телевізор, і мультиварки. Якщо це все працює, малолітніх дітей самих вдома не можна залишати.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У зв'язку із погіршенням погодних умов комунальні підприємства Кременчука оперативно розпочали роботи із очищення доріг і об'єктів критичної інфраструктури. Як місто впоралося із викликами зимової погоди – далі у сюжеті.
Вечір неділі приніс кременчужанам справжню зимову атмосферу, а для комунальних служб міста став черговим викликом. Щойно на дорогах з'явився сніг, на вулиці Кременчука виїхала снігоприбиральна техніка. Працівники комунального підприємства «Кременчуцьке КТП 1628» у тісній взаємодії з іншими комунальними підприємствами оперативно розпочали очищення проїжджої частини. Злагоджені дії дозволили мінімізувати ускладнення дорожньої ситуації в перші години негоди.
Техніка, 12 одиниць техніки виїхало на вулиці міста. Як почався тільки сніг, так ми підключились до цієї роботи. Все йде по плану. Я думаю, з задачею справимося.
Вже зранку понеділка до роботи долучились інспектори з контролю за станом благоустрою районних адміністрацій міста. Відпрацьовані алгоритми дали змогу без зволікань перейти до наступного етапу – розчищення об'єктів критичної інфраструктури. Спільно з комунальною технікою вони забезпечили доступ до лікарень, шкіл, дитячих садочків та інших соціально важливих установ.
У нас розроблений графік прибирання. На сьогоднішній день ми в першу чергу це лікарні, поліклініки, дитячі садки, школи, чистимо підходи, під'їзди, там, де є пункти незламності, де є сховище, це першочергово. Ну а далі там уже Тротуари, внутріквартальні проїзди, проходи, тротуари. Заради безпеки, в такому, ми, можна сказати, екстреному оперативному режимі працюємо.
Разом з комунальними службами, які надали в свою чергу комунальну техніку, розчищаємо сьогодні прилеглу територію медичних закладів, дитячих садків, також шкіл і тротуарів для комфортного пересування наших мешканців, громадян та медичного транспорту.
Комунальні служби міста працюють у посиленому режимі, постійно слідкують за погодними умовами та готові оперативно реагувати на їхні зміни. Кременчук завжди у повній готовності зустрічати зимову негоду, створюючи безпечні та комфортні умови для містян. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Новорічні свята у Кременчуці подарували дітям багато радості, щирих емоцій і казкових вражень. Однією із найяскравіших подій зимових канікул для багатьох стала святкова театралізована програма, яка об'єднала на сцені міського палацу культури творчі колективи міста. Усім учасникам дійства сьогодні подякували за плідну працю. На такому яскравому й теплому моменті закінчилася новорічна казка для дітей та їхніх батьків «Новий рік і Майнкрафт», яку показували у міському палаці культури із 21 грудня. Сьогодні, 5 січня, провели заключне свято. Хореографічні та вокальні колективи Кременчука протягом цього часу створювали справжнє диво для маленьких кременчужан, зокрема із числа пільгових категорій. Усіх артистів новорічних ранків привітали словами подяки та солодкими подарунками.
Сьогодні я хочу подякувати, от знаєте, всім цим дітям, всім цим молодим людям, хлопцям, дівчатам, які подарували свято для тисячі тисяч маленьких кременчужан, які, попри все, змогли провести репетиції, змогли провести свої... Скільки вистав всього було, Сергій Михайлович? 21 виставу. 21 вистава – це для дітей міста Кременчука, для дітей-переселенців, для дітей, які сьогодні в нашому місті разом з нами.
Наприкінці 2025-го вперше за час дії воєнного стану відновили традицію благодійних новорічних ранків. За одне свято творчі колективи Кременчука своїми виступами дарували щастя понад 600 дітей. І за кожною казкою на сцені міського палацу культури місяці тренувань, підготовки, зусиль.
Ви молодці, ви насправді талановиті, ви класні, ви сучасні. Хочу подякувати творчим колективам, всім керівникам, всім тим, хто приймав участь в підготовці цього заходу. Дуже класно було і насправді це показує, що Кременчук – це сильна, Потужна і добра родина, яка піклується про кожного, яка приймає всіх, хто приходить, яка дарує їм свято.
Кожен учасник казки отримав свій подарунок. За традицією відзначили трьох найкращих артистів. Серед них була й одна із головних героїв Лабубу. Окрім цього, колективам Кременчука передали солодкі дарунки від нашого німецького міста-побратима Тюбінгена. Нагадаємо, що культурна співпраця між нашим міським палацом культури та театром Тюбінгену триває понад 20 років. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Завтра Водохреща – одне із найважливіших християнських свят, яке символізує хрещення Ісуса Христа у річці Йордан та очищення води. Цього дня у храмах проходять богослужіння. Традиційно люди долучаються і до купання в ополонках. Щоб святкування не обернулося небезпекою для здоров'я чи життя, важливо дотримуватися простих, але важливих правил безпеки.
Святкування Водохреща відбудеться цьогоріч традиційно і в Кременчуці. Хресна хода розпочнеться о 12:30 від Свято-Миколаївського собору та пройде до річкового вокзалу. А о 13-й годині на Дніпрі відбудеться Велике водосвяття. Традиційно в цей день кременчуцькі правоохоронці заступають на спільне чергування з екстреними службами та працівниками «Аквасервіс Кременчук» задля забезпечення охорони публічного порядку у місцях масових пірнань мешканців та під час хресної ходи.
В місцях біля річкового вокзалу будуть працювати правоохоронці протягом дня. Також на Крюківському районі в місцях освячення води також працюватимуть наші правоохоронці. Також нарада буде приближена до церков та храмів в місті Кременчук.
Занурюватися у крижану воду можна лише у спеціально облаштованих місцях, де чергують рятувальники та медики. Перед купанням варто оцінити стан свого здоров'я. Дітям та літнім людям краще утриматись від занурень.
Ні в якому разі не можна окунатися в нічний час доби, краще не ходити поодиноко і підготуватися завчасно, взяти з собою теплий одяг, щоб перевдягтися, взяти з собою теплого чаю. Ні в якому разі не можна заходити у воду на підпитку.
Перебування у воді має бути короткочасним, не більше декількох секунд. Після виходу з ополонки необхідно одразу витертися насухо і одягнути теплий одяг.
Якщо ви стали свідками, що людині стало погано, або ж виявили підозрілий предмет в місцях масового скупчення громадян, відразу повідомте про це правоохоронців, які чергують на місці події, або ж повідомте це через лінію кол-центру 102. В разі будь-яких надзвичайних випадків, надзвичайних подій, також лінія кол-центру 102 працює цілодобово.
Також слід бути особливо обережними поблизу водойми, не виходити на тонку кригу, не залишати дітей без нагляду та не підходити близько до необладнаних ополонок.
Крига на річках може бути нестійкою, є підводні ключі, які можуть утворювати проталини. Також ці проталини може бути не видно під шаром снігу. Рятувальники не рекомендують скорочувати шлях, переходячи річку по замерзлій кризі. Це може бути небезпечно для здоров'я та вартувати навіть життя.
Пам'ятайте, водохреща – це передусім духовне свято. Бережіть себе та своїх близьких, аби у святкові дні залишилися лише приємні спогади. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбувся захід пам'яті полеглого захисника України Станіслава Комара. Тут згадували його як воїна, митця і людину із глибоким внутрішнім світом. Більше про це дивіться далі.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбувся захід пам'яті, що став тихою, але глибокою розмовою про людину, для якої мистецтво і служіння Україні стали нероздільними. Тут згадували Станіслава Комара, військовослужбовця 411-го полку, захисника України, який залишив по собі не лише слід у строю, а й неабияку творчу спадщину.
Він вирішив весною у 2024 році піти захищати нас. Потім, як уже ми там читали в його щоденнику, пише, що я не можу просто сидіти, я повинен іти і захищати знайомих і незнайомих мені людей. Я хочу, щоб у дітей було мирне дитинство. Ну, так як Стас малював постійно, він ще з дитинства любив малювати десь з 5 класу, то він малював і навіть перебуваючи у війську.
Його життя обірвалося на фронті, але думки, образи й сенси, які він встиг закарбувати у своїх роботах, продовжують жити. Тут, у творчому просторі, представили картини Станіслава, а також анімаційний фільм. Презентували й книгу «Позивний митець», створену на основі особистого щоденника героя, у якій відчуваються біль, надія та пошук світла навіть у найтемніші часи.
Всередині пітьма. Десь жевріє іще надії світло. Не знаю, чи закінчиться війна, чи будемо ми по своїй землі ходити.
Герої – це не лише військові звитяги, це ще й глибина думок, сила слова, здатність бачити красу навіть там, де навколо темрява. Позивний митець для Станіслава Комара став не просто іменем, а сутністю, яка не зникає з часом.
Я подарувала книжку в бібліотеку на Соборній, вона є в ліцеї номер 30. Так як Стас навчався в місті Києві, книжка і альбом подаровані в бібліотеку Заболотного в місті Києві. Також дві книжки я подарувала міста Полтава, бібліотека Котляревського. І так як я родом з міста Карлівки, то також там в ліцеї де він трошки займався, також ця книжка є. А купити її можна в магазині «Роксолана».
Доки звучить його слово, доки з полотен дивляться створені ним образи, герой залишається поруч. У пам'яті міста, у культурі, у серцях кременчужан. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Вже майже 4 роки щонеділі кременчужан об'єднує одна спільна традиція – молитва за мир в Україні та за тих, хто його виборює. Про те, як все відбувалося цього разу, розкажемо далі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Саме так розпочався перший у 2026 році традиційний щонедільний молебень у Кременчуці. У новому році християни різних конфесій не зраджують традиціям, продовжуючи збиратися на площі Перемоги біля розп'яття заради спільної мети.
Благословіння від нашого Господа Бога і Отця. І всіх з Новим роком. І нехай цей новий рік буде роком відновлення Божої справедливості і перемоги України в цій війні. Відбудеться все те, що заплановано Господом. А ми віримо в те, що Він вірний і Він завжди стоїть за своїх дітей.
Єдине бажання усіх українців – це справедливий і довготривалий мир для нашої країни, аби захисники і захисниці повернулися до своїх домівок та родин.
Дякуємо Тобі за цю можливість збиратися разом, за цю міжконфесійну молитву. Господи, подяка Тобі, що вже 4 роки ми звершуємо це разом, що Ти поміж нами. Саме Ти дозволяєш нам зберігати цю єдність і шанувати один одного. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Твоя церква, церква України, яка представлена на сьогодні міжконфесійно, була такою у згоді, у розумінні.
Молилися також віряни у неділю і про захист нашого народу від несправедливої та жорстокої навали окупантів.
Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що і волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю нашому народові, захистом і силою, і міцю, і кам'яною горою, і огорожею від ворогів наших, що прийшли в наш край.
Віримо усім серцем, що цей 2026 рік принесе Україні мир, надію та процвітання. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вічна класика Гоголя та український гумор вже чекає на глядачів. 10 січня у міському палаці культури покажуть виставу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Детальніше про цю подію розповідаємо у нашому наступному матеріалі.
10 січня о 16 годині у міському палаці культури відбудеться яскрава театральна подія – вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», створена за мотивами повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Цього вечора сцена наповниться різдвяною магією, українським гумором і фантастичними історіями, у яких диво переплітатиметься з реальністю. Режисерська фантазія по-новому розкриє добре знайомі сюжети, додасть до класики сучасні акценти, комедійні знахідки та несподівані сценічні рішення. Глядачі поринуть у світ, де в ніч перед Різдвом можливо все. Кохання виникне раптово, нечиста сила втрутиться у людські справи, а звичайні сільські вечори перетворяться на справжню феєрію подій.
Дорогі друзі, ми вас запрошуємо на нашу неповторну виставу.
Приходьте, не пожалкуєте.
Будемо чекати!
Квитки на виставу можна придбати онлайн або у касах міста. Тож заздалегідь подбайте про свій вечір і не прогавте цю театральну подію. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо, що залишаєтеся із нами і довіряєте перевіреній інформації. Підтримуємо одне одного, а головне – наших військових, бо без них Україна не має майбутнього. До зустрічі у наступних випусках.